Вітаю вас на каналі Граблі два нуль. Будуємо своїми руками, наступаємо на граблі, ділимося з вами нашим досвідом для того, щоб ви зробили все з першого разу. Сьогодні я на ділянці і сьогодні планую зробити три речі. Перше — це заховати оцей розкладний мангал, який ми залишили минулого разу. Можете передивитися попередній випуск, що було минулого разу зроблено. По-друге, я буду знімати щиток і переробляти кріплення до стовба, тому спостерігайте, буде цікаво, і розповім, які недоліки попереднього підходу. І по-третє, я докупив деякі доповнення до свого садового інструменту, і сьогодні ми будемо його тестувати. Тому не перемикайтесь, буде цікаво, а я пішов працювати. Перше завдання виконано. Так, друзі, покажу вам зараз, що там в шафці. Всередині, значить, як я і казав, переноска і Wi-Fi роутер, більше нічого немає. Ну, те, що буде тут знаходитись. Зараз все звідси вигружаємо. Дивіться, як я зафіксував гофру. Гофрований шланг ось в мене заходить, і я на три де принтері напечатав таку, начебто, застібку, яка тримає, щоб гофра, гофрований шланг не виліз звідси. Ось, штангенциркулем поміряв, і щоб в цей паз зайшло. Ось. А в чому була проблема? Значить, я на три де принтері напечатав ось такі от е, кріплення. Я не хотів дирявити цей ящик. Е, я напечатав, виміряв розміри е, пластикові такі втулки, а із е, вушками, куди заходить е, сам е, оцей от затяжка е, залізна. Так от, коли я зажимав, е, вона тріснула, ця затяжка.
І, ну, одна. Всі інші три були в порядку. І якби я розумію, що ну, це таке собі кріплення ненадійне. Що буде зараз е, робитися? Значить, зараз я спочатку, я тільки що виміряв ширину стовба. Я підріжу оці е, профіль металевий під ширину стовба і затяжками металевими затягну до стовба оці П-образні профіля. А до них уже буду кріпити пластиковий, пластикову шафу. Прийдеться подирявити саму шафу, але ну, воно буде триматися набагато надійніше. Тому зараз це буду робити. Спостерігайте далі. Один профіль є. Другий профіль теж є. Так, тепер я беру ці профіля і лізу наверх е- їх вішати. Так, затяжки нам потрібні і обжимний ключ. Так, акуратненько це все. Пакетик. Так, нам потрібно дві стяжечки. І спеціальний ключ. Ключ і стяжки купив на Аліекспресі. Як виявилось, хороша штука для таких робіт. Так, ну що, я готовий.
Поїхали. Так. Е, треба було відміряти висоту шкафчика. Як е, мені одне від одного кріпити ці направляючі. Зараз ми придумаємо, як це зробити. Я візьму із собою маркера якогось, да? Так. Я візьму от такого маркера синенького. Так, раз, його не жалко по бетону. По-друге, як ми будемо його кріпити? Яка відстань? Ми зараз просто підріжемо цю штучку, да? По висоті ящика. Так, значить, есть. Так. Да, ось так от тут. Оп. Ось нам лінієчка готова. Так, ну що, я готовий залазить. Е, не готовий. Отепер готовий. Е, залазить наверх і обжимати оці закладні для кріплення шафи. Тобто я спочатку їх прикріплю для стовба, а потім шафу засверлю сюди. Ось. Е, тому спостерігайте, як я це буду робити. Так, ну що, друзі, я зараз лізу наверх і буду кріпити оці закладні для того, щоб вже на них прикрутити шафу.
Перша є. Друга є. Ну що, друзі, ви все бачили. Дві закладні я е, прикріпив, а тепер я е, до них буду кріпити ящик. Як я це буду робити? Е, я візьму е, шуруповерт, просверлю пластик, метал, а потім саморезиком зайду. Ось так от. Слідкуйте, буде цікаво. Так, друзі, коротше, щиток я повісив, але пішов дощ. Там в мене були ще задумки цікаві по поводу всього щитка. Ну, вернув все взад і зараз, зараз вже щиток нормально висить, прикручений до закладних. Зараз збоку вам зніму. Ось. Хочеться, звісно, щоб дощ перестав іти, але... Так, бачите, там дві закладні оці профільні. І до них вже щиточок. І гарненько все обжато. Плотненько, все хорошо. Так. Ось. Так що зараз ще буде експеримент із садовим обладнанням. Не перемикайтесь, слідкуйте далі. Так, друзі, ось е, інструмент, який я придбав для садових робіт. Це подовжувач для секатора. Так, він включений, зараз побачимо. Так, працює. Це штанга. Е, вона отак от зручненько раз, висувається, якщо не достаєш десь, і кусає. Зараз піду десь в садочку, е, щось пообрізаю і вам покажу. Слідкуйте далі. Зараз попробуємо оцю гілочку трошки підрізати. Так. Ага. Так. А ну-ка. Давайте вище піднімемо її. Воно ж все-таки повинно якось удлинять, правильно? Так.
Ой, як хорошо йде, да? Так, а ми ще можемо. Тут трьохметрова штанга взагалі-то. Давайте. Вже якщо тестувати, то тестувати. Правильно? Так. Дивіться, як чітко, а? Як воно працює. Я надіюсь, що це на відео видно. Дивіться, як хорошо. А ну. Ех. Ну, коротше, ви все бачили. Ось така от е, нове покращення садового інструменту. Е, що думаєте, пишіть в коментарях, що думаєте, наскільки це корисно в господарстві. Е, а ми йдемо далі. Ну що, друзі, я закінчив е, всі роботи. Почався дощ, о, камера стоїть під навісом багажника автомобіля, я під дощем, але я вирішив е, виконати всі завдання, які я сьогодні собі поставив. Ось, е, щиток ми переробили, мангал сховали, потестували секатор, я дуже задоволений. Я ще там далі пішов, так пощипав трошки гілки високі, працює супер. Я думаю, що всім, у кого є дерева, він дуже допоможе в господарстві. Там при обрізці не треба оці от тягати за собою драбини, там стрімянки і все таке. Ви видвинув собі штангу, секатор чик-чик-чик, підрізав. Просто супер. Тим більше, що зверху ростуть тонкі гілки. Товсті гілки, вони нижче. Ось. Е, таким був цей день, вірніше не день, а я тут працював буквально пару годин. Е, дякую, що спостерігаєте, е, поширюйте це відео, лайкайте, пишіть коментарі. Е, ми працюємо, стараємось працювати свої, все своїми руками, все показувати, щоб ви могли висловити свою думку, покритикувати, порадити щось. Рухаємо проект далі. Залишаємось разом. Слава Україні!